Я послухав усі пісні України, які були на Євробаченні, і в цьому відео вам детальніше розповім про кожного артиста. Сподіваюсь, це відео вам сподобається, ви поставите вподобання, а в коментах напишете, хто з артистів найкраще представив Україну. Історія України на Євробаченні стартувала у дві тисячі третьому році. Тоді ми одразу потрапили у фінал, бо півфіналів ще просто не придумали. Нас представляв Олександр Пономарьов і взяв він чотирнадцяте місце, і як для дебюту взагалі норм. Першим бути важко, особливо коли все, що відомо про твою країну, це Чорнобиль і те, що тут убивають журналістів. Пономарьов хотів виступити гідно, тому консультувався з європейськими авторами пісень. А далі логіка була проста, він просто обрав трек від композитора, чия пісня вже перемагала на Євробаченні. Через роки Олександр скаже, що саме вибір чужої пісні для конкурсу став фатальною помилкою, бо треба було бути собою та заспівати щось на кшталт «Я люблю тільки тебе».
Я люблю тільки тебе.
Але все одно він зробив найголовніше – єврофани починають сприймати Україну окремою державою та цікавитися нею. У дві тисячі четвертому році нацвідбору в Україні ще досі не існувало. Серед усіх артистів, хто отримав пропозиції поїхати на Євробачення, першою погодилася Руслана. І згодом стало зрозуміло, що вона не просто погодилася, а їде туди за перемогою. Бо ще до самого конкурсу її команда розкачала тур по нацвідборах в інших країнах. Паралельно вкинула в інфопростір легенду, що Руслана – це спадкоємиця Роксолани. А вже на першій репетиції їхня команда так розійшлася, що примудрилася зламати скляну сцену.
Just maybe I'm crazy. The world spins round and round and round.
Про Руслану заговорили всі, від фанатів до журналістів. Ну і гуцульські мотиви зробили своє. Україна взяла перше місце та ще й з рекордною кількістю балів від глядачів на той рік.
Люди, ми зробили це. Ми е, з першого дня, мені здається, в Стамбулі всі відчували, що ми приїхали за перемогою.
Звичайно, після такого рівень зацікавленості артистів у конкурсі починає зростати. У дві тисячі п'ятому році вперше проводять нацвідбір.
Привіт усім, як справи?
Організатори отримують понад п'ятсот заявок від артистів, і хочу зауважити, що у фіналі дебютного відбору більшість треків були українською. І враховуючи політичну ситуацію того року, думаю, ніяк інакше, представляти Україну поїхав гурт «Гринджоли» з неофіційним гімном Помаранчевої революції «Разом нас багато».
Разом нас багато, нас не
Для них відразу пророкували низьке місце, в принципі, так і сталося. Тогоріч Україна зайняла дев'ятнадцяту позицію, та ще й через кілька років сам гурт розпався.
Ми вже разом, ми назавжди, ми України доньки й сини.
Зараз хочу попросити вас зробити дві речі: поставити вподобання цьому відео і додати гучності своєму мейку.
Додай гучності своєму.
У дві тисячі шостому році Україну на Євробаченні представляла Тіна Кароль.
Привіт, я Таня Ліберман, солістка мюзиклу «Екватор», студентка Національного авіаційного університету. Ну ви все самі чули. Підтримайте мене.
Вона перемогла у нацвідборі, який проходив у форматі конкурсу, який їздив по містах країни та обирав фіналістів. Тоді ще було дуже дивне правило, що учасниками можуть бути лише артисти, яким менше за двадцять п'ять років. Якби це правило існувало, циферблат цього року не пройшли б. Тим не менше, виступ Тіни став чудовим у конкурсі, і вона отримала сьоме місце, хоч і засмутилася через це. дві тисячі сьомий рік став феноменом для Євробачення, бо хто тоді виграв, не згадає ніхто, а от Вірку Сердючку пам'ятають всі. Щоправда, певні верстви населення прийняли цей вибір максимально в штики. На Майдані палили опудало Сердючки, писали Ющенку гнівні листи з вимогами скасувати її участь, а далі більше. Після конкурсу почався срач уже на Росії. Там почули, що у фразі «Лаша Тумбай» звучить «Раша Гудбай», і понеслось цькування, обурення, ображені скрепи, ну ви це знаєте. Але кінець всім відомий. Сердючка взяла друге місце і стала одним із головних символів Євробачення. Єврофани досі переодягаються у Вірку на всіх можливих фан-івентах. І найсолодше, після повномасштабного вторгнення Сердючка офіційно змінила текст цієї пісні. Тепер не «Лаша Тумбай», а прямим текстом, як передбачили московити «Раша Гудбай». У дві тисячі восьмому році Україну представляла артистка, яка зараз активно закриває збори Сергію Стерненку. Правда, робить це сидячи на Москові, якщо що, це про Ані Лорак. Взагалі ті роки були ще тим крінжем. Якщо у дві тисячі п'ятому нацвідбір складався з українських пісень, то за наступні п'ять років медіа так запліснявіли російщиною, що аж ніяково. У дві тисячі дев'ятому Україну на Євробаченні представляла Лобода. Коментарі тут зайві. Я ці два роки офіційно скіпаю, бо не хочу так багато уваги приділяти росіянам на своєму каналі. Єдине, що гріє душу, в майбутньому така діч майже не повториться.
Можна пробачати тільки Ані Лорак, бо вона на дрони донатить.
Да, Ані.
У дві тисячі десятому році відбір вирішили провести у закритому форматі, без зайвого шуму, і просто оголосили, що на Євробачення поїде Василь Лазарович. Але суспільство, м'яко кажучи, не зацінило такий підхід. У підсумку нацвідбір все-таки довелося провести, але треш на цьому не закінчився. Тоді популярні обличчя з фабрики зірок з тріском провалилися, сам Василь фінішував аж сьомим, а в лідерах опинилися одразу дві учасниці з однаковою кількістю балів – Маша Собко та Альоша.
Тоді правила про те, що перемогу здобуває той, за кого більше проголосували глядачі, ще не було, тому журі вирішило, що на Євробачення поїде Альоша.
Отже, номер двадцятий у нас Альоша. Це не він, це вона.
І тут уже на самому Євробаченні сказали стоп, бо її конкурсна пісня To Be Free виявилася, ну, дуже схожою на Knock Me Out Лінди Перрі Грейс. Шпагат-плагіат, одним словом.
Шпагат, плагіат.
You knock me out, I could never be the same.
Just like it to be free on every mountain, every sea I'm gonna find.
В екстреному порядку Альоша клепає нову пісню, драматичну екологічну баладу про те, як людство все просрало, з назвою Sweet People, і з нею таки займає десяте місце. Непоганий результат. У дві тисячі одинадцятому році на нацвідборі було три претендентки на перемогу: Джамала з піснею Smile, Злата Огнєвіч з піснею Кукушка та Міка Ньютон з піснею Angel. Саме вона і стане представницею України на Євробаченні цього року. Свій виступ вона поєднала з художницею по піску і, попри ставки букмекерів на провал, Міка зайняла четверте місце. Далі Україна активно готується до Євро двадцять дванадцять, який проводиться разом з Польщею, але не тільки футболом єдиним. У нацвідборі на Євробачення перемогу здобуває Гайтана з піснею Be My Guest. Перемога одразу стає подразником для деяких патріотів з вузьким світоглядом. Один із членів партії «Свобода» заявляє, що через колір шкіри Гайтану взагалі не можна вважати представницею української культури. Але якщо згадати, скільки Гайтана зробила для української культури та поп-музики в середині нульових, ця теза однозначно стає недоречною. На самому конкурсі все могло закінчитися дуже сумно насправді. Україна вперше ризикувала не вийти до фіналу, витягнули ситуацію лише оцінки журі, і в підсумку Гайтана фінішувала на п'ятнадцятому місці. Тодішня Україна, в принципі як і зараз, дуже по-спортивному сприймає Євробачення. Якщо не топ п'ять, то все, ганьба. Тому низький результат боляче вдарив по кар'єрі Гайтани, і хоча вона реально була однією з ключових зірок нульових, після цього її ім'я майже зникло. У дві тисячі тринадцятому з третьої спроби перемогу на нацвідборі нарешті вириває Злата Огнєвіч. Її конкурсний трек «Gravity» швидко захоплює букмекерів, і Злата потрапляє в топ претендентів на перемогу. Готувалися до конкурсу з розмахом. Зі Штатів навіть привезли актора українського походження велетня Ігоря Вовковинського, який урочисто виніс Злату на сцену прямо на руках. Українська команда ще й одна з перших вирішила вразити Євробачення три де-ефектами на сцені. Амбіції в нас завжди космічні.
Але техніка відмовилася, і всі ці фішки так і залишилися лише в теорії. Попри технічні шоколапки, Злата все одно зайняла третє місце. І це була одна з таких заявок, коли Україна реально могла виграти, але трошки не дотягнула. У нацвідборі на початку дві тисячі чотирнадцятого року з піснею «Тік-ток» перемогу здобуває Марія Яремчук, донька відомого українського виконавця Назарія Яремчука. Уже тоді в країні розпочалася Революція Гідності, а в лютому та березні дві тисячі чотирнадцятого після кривавих подій на Майдані та анексії Криму ситуація в країні різко змінилася. Спочатку Марія планувала замінити свою пісню на щось більш ліричне, з іншим меседжем, що відповідає новим обставинам. За її словами, вона буквально ночувала під дверима гендиректора конкурсу, аби змінити номер, однак організатори на це не погодилися. Уже на прес-конференціях її постійно запитували про політичну ситуацію в Україні. Вона не уникала відповідей, висловлювалася чітко про українське. Однак не можна сказати, що вона використала Євробачення як платформу для меседжів. Можливо, побоялася перегнути лінію, адже конкурс наче був поза політикою. І в результаті від України вийшов просто хороший номер та цікава попісня, яка у фіналі посіла шосте місце. Через складну ситуацію у дві тисячі п'ятнадцятому році, фінансову нестабільність та військову агресію на Сході, український мовник офіційно відмовився від участі у Євробаченні. І вже у дві тисячі шістнадцятому році Суспільне мовлення та С Т Б вирішили об'єднати зусилля і вперше провести нацвідбір європейського рівня. Нацвідбір дві тисячі шістнадцять став справді музично цікавим. Нарешті шанс поїхати на Євробачення отримала Джамала з піснею дев'ятнадцять сорок чотири, яка розповідає історію її бабусі та депортацію кримських татар з півострова. Звичайно, знайшлися і тут охочі зняти пісню Джамали через її політичний контент, але організатори Євробачення допустили її до конкурсу. Професіоналізм співачки, сильний номер, піар надали Україні можливість перемогти. Джамала стала другою переможницею від України на Євробаченні, привізши конкурс до Києва.
Humanity rise, you think you are God, but everyone dies.
Вже вдруге перемога України на Євробаченні принесла нову хвилю зацікавленості. Від українських артистів кількість заявок була настільки потужна, що організатори провели цілих три півфінали. Це було свято нової української музики. У цих перегонах переміг рок-гурт «О.Торвальд». Чомусь після того, як Україна перемагає на Євробаченні, наступного року виступають бойсбенди. Це був ризиковий крок, дуже рідко вдається посідати високі місця на конкурсі з рок-піснями. З позитивного вперше Україна продемонструвала, що має музичне різнобарв'я та відправляє на конкурс і колективи.
У дві тисячі вісімнадцятому році шанс виступити на Євробаченні отримав Меловін. Попри яскравий номер та вдалий виступ у фіналі, Меловін отримав останнє місце за балами журі, а в результаті посів сімнадцяте місце. Усі перешіптувалися, що неважливо, хто б представляв Україну, все одно не був би серед фаворитів журі. Причиною цього називали заборону в'їзду російської артистки до України, через що Росія не змогла взяти участь в минулорічному Євробаченні. У результаті Євробачення втратило левову частку глядачів, і тому журі голосували саме так. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Україна отримала свою найбільш скандальну участь на нацвідборі для Євробачення. Перемогу здобула росіянка Марув з таким провокаційним треком, який реально міг би зайти в Європі. Але після перемоги Суспільне висунуло до Марув контракт, який вона відмовилася підписати, щоб поїхати на Євробачення. Для нормальних артистів з адекватною позицією контракт не був жорсткий. Серед умов хіба що була заборона на гастролі у Росії, де активно виступала артистка, що швидше за все і стало причиною не підписувати контракт. Організатори почали шукати заміну серед інших фіналістів – Freedom Jazz та Казка, але всі відмовилися. В результаті Україна взагалі знялася з Євробачення в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Після такої ситуації з'явилося кілька нових правил. Одним з головних нововведень стала заборона артистам, які виступали в Росії або анексованому Криму, брати участь у відборі. Це правило стало основною причиною того, чому багато популярних топ-артистів зараз теж не можуть взяти участь у відборі. З іншого боку, ця зміна сприяла тому, що нацвідбір поступово перетворився на платформу для нових українських талантів, відкриваючи можливість молодим і незаслужено непоміченим виконавцям заявити про себе на національному рівні. Такий підхід дозволив знайти багато нових і цікавих артистів, які не тільки стали популярними в Україні, а й змогли представити свою Україну на міжнародній арені Євробачення. Першим серед таких став гурт Гоей, які перемогли у відборі дві тисячі двадцятого року, але не змогли поїхати на Євробачення, бо його було призупинено через коронавірус. А наступного року Гоей отримали свій другий шанс з новою піснею «Шум». Електронна музика в поєднанні з фольком так розкачала єврофанів, що трек очолив світовий чарт Spotify та на сьогодні досягнув рекордних сто десять мільйонів прослуховувань. Феноменом гурту став український культурний код та сучасне звучання з етномотивами, які зробили їх зірками в рідній країні. Результат на конкурсі – друге місце за голосуванням глядачів та загальне п'яте місце у фіналі. Відкладіть повномасштабне вторгнення, ми поки з нацвідбором розберемося. Страшно уявити, але саме такі меми розлетілися в соцмережах у лютому дві тисячі двадцять другого року. За дванадцять днів до повномасштабного вторгнення Україна визначилася зі своїм представником – Аліною Паш. Проте, через те, що вона відвідувала Крим у дві тисячі п'ятнадцятому, за правилами вона не мала брати участь. Аліна заперечувала цей факт і навіть надала фальшиву довідку про перетин кордону з Кримом, що дискредитувало її. двадцять другого лютого стало відомо, що на конкурс все-таки поїде гурт «Калуш Оркестра», який за сумою балів посів другу сходинку. Але через два дні ситуація змінилася. Всім стало не до Євробачення, адже почалося повномасштабне вторгнення, окупація території, мільйони переселенців, усім точно не до музики. Проте Калуш Оркестра вирішили поїхати на конкурс. дві тисячі двадцять другий рік показав всім, що Євробачення не може бути поза політикою. Коли артист виходить на сцену і тримає в руках прапор своєї країни, а на нього дивляться мільйони глядачів, це більше, ніж просто шоу.
Please help Ukraine, Mariupol! Help Azovstal right now!
Калуш Оркестра зробили все, що могли, і головне, закликали врятувати Маріуполь та Азовсталь. Чи перемогла б Україна, якби її представником був інший артист? Можливо, так. Євробачення дві тисячі двадцять другого року стало не тільки музичним змаганням, а й потужною акцією підтримки, солідарності, боротьби та віри в майбутнє. Це була наймасовіша акція на підтримку України за останні десятиліття. Так як Україна перемогла у дві тисячі двадцять другому, за правилами в двадцять третьому конкурс мав проводитись у нас, але зважаючи на безпеку, вирішили провести Євробачення дві тисячі двадцять третій у Великій Британії в місті Ліверпуль. Суспільне вперше провело нацвідбір у метро, і в результаті представником країни став дует «Творчі». Якщо поглянути на історію, як я вже казав, то завжди, коли Україна здобувала перше місце на Євробаченні, наступного року їде представляти нас бойсбенд. Це так. Просто статистика. Творчі привезли справді якісну музику для Європи. І головне, що Україна звучить, її знають, музичне обличчя країни люблять та шанують. У дві тисячі двадцять третьому хлопці посіли шосте місце на конкурсі.
You just like to act a fool, tryna get in my head like.
У двадцять четвертому році представниці України Альона Альона і Джері Хейл вийшли на сцену з піснею «Тереза Марія». Перший скандал спалахнув ще до старту Євробачення, бо у соціальних мережах деякі польські користувачі висловили різке несхвалення щодо Джері Хейл через її одяг. Співачка була одягнена у світшот із написом «Бандерицяга». Частину поляків, які звинувачують Бандеру у геноциді польського народу, закликали не голосувати за Україну та вимагали дискваліфікувати українських артисток. В Україні, в свою чергу, потім понеслися інші срачі про те, що як ця пісня взагалі може представляти нас на Євробаченні. Інді-тусовка взагалі хотіла, щоб перемогу здобули Циферблат, але багато єврофанів були вражені від постановки номеру та від самої пісні, через що артистки посіли третє місце у фіналі. У цьому році на нацвідборі перемогу здобуває Циферблат, і перше, з чим стикаються хлопці, це тони хейту в соцмережах та ниття, що ми тепер точно програємо. Але станом на сьогодні багато єврофанів дають гурту мінімум топ десять. Якщо думати глобально, навіть якщо ми не пройдемо у фінал, нічого поганого не станеться. Хіба що сталося з Україною, коли ми не брали участь. Я особисто обожнюю гурт Циферблат, і якщо ви хотіли б окреме відео про цих хлопців, дайте знати в коментарях.
Сподіваюсь, вам сподобалось таке відео. Я постарався додати сюди як можна більше цікавих фактів про кожного артиста, який представляв Україну на Євробаченні за всі роки, коли Україна була на Євробаченні. Якщо дійсно вам сподобалося, поставте вподобання, напишіть коментар, це буде мені дуже приємно і це просуне дане відео в топ. Та й підписатися не забудьте.